Останнього тижня мережею інтернет ширяться новини про те, що уряд збільшив розмір штрафів за порушення правил мобілізації чи порушень правил організації та ведення обліку до 100 тисяч, 200 тисяч, я навіть бачив новину про 500 тисяч, а також розширив повноваження керівників ТЦК щодо блокування ваших банківських рахунків і навіть списання з вас коштів. Наскільки це правда, наскільки ні, давайте розберемось в даному відео. Зразу забіжу наперед і скажу, що я ознайомився з законопроектами, які зараз є на порталі Rada.gov.ua, і не побачив жодного нового законопроекту щодо збільшення розміру штрафів. Не відбулося, власне, дане збільшення і в рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому насправді штрафи як були, так і залишились в тому розмірі, в якому воно є. Це не означає, що в подальшому депутати не захочуть внести зміни в КУПАП чи просто якимось чином збільшити, наприклад, відповідальність тощо. Але це процедура не одного дня, і в будь-якому випадку ми знімемо, якщо відбудуться такі зміни, окреме відео. Станом на зараз штрафи як були, так і залишилися. Нагадаю, що по 210 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення під час воєнного стану максимальний штраф 1700 гривень. За статтею 210 прим. 1, це якщо ви не з'явилися по повістці, за першу неявку 3400 гривень, за кожну наступну 5100 гривень. Відповідно, стосовно другого, розширення повноважень керівників ТЦК або працівників ТЦК, бо я читав новини, що це безпосередньо блокує картки і рахунки і керівник ТЦК, і працівники ТЦК, теж жодних законопроєктів чи змін в законодавстві немає. Наразі треба розуміти, що процедура блокування рахунків, арешту ваших рахунків, списання коштів може відбуватися виключно виконавцями, державним виконавцем або приватним виконавцем. Як показує практика, навіть у випадку накладення тих штрафів, про які ми тільки що говорили на вас, постанова направляється в Державну виконавчу службу. І тільки після цього державний виконавець на підставі виконавчого документу відкриває виконавче провадження про вас, він повідомляє про це. Більше того, в Дії з'являється в розділі «Послуги виконавчі провадження» дане виконавче провадження. Ви можете, в свою чергу, оплатити даний штраф чи оскаржити його в суді, про що ми знімали окреме відео. Так що ще раз наголошую, підсумовуючи, ніякого розширення повноважень працівників ТЦК чи керівника ТЦК наразі не відбулося. Знов-таки, в майбутньому, можливо, воно відбудеться, і в цьому випадку ми обов'язково знімемо для вас окреме відео.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо дане відео для вас було корисним, ставте вподобайки, коментуйте в коментарях дане відео. Діалог завжди корисний. До побачення.